Тут нема нічого абсолютно від російського, як кажуть, слава російської зброї. Нема.
Так говорить про монумент слави полтавець, автор петиції проти демонтажу монумента слави та пам'ятника Олексію Келіну Андрій Мандрика.
А зайнялись, наприклад, персоналіями. Якимсь событиям, які відбувалися в Україні.
А ось регіональний представник Українського інституту нацпам'яті у Полтавській області Олег Пустовгар про цей же пам'ятник говорить словами українського філософа Євгена Сверстюка.
Петиціями ніхто не скасує. Для цього щодо пам'ятника Келіну, то це ж гауляйтер Петра І, який він писав так, що ця колона – це фалос, який гвалтує самісіньке серце України.
Андрій Мандрика створив петицію проти демонтажу двох пам'ятників на сайті Полтавської міської ради 7 квітня. Свою думку щодо збереження монумента слави пояснює в тому числі і його зовнішнім виглядом.
Тут повністю римська колона, римська зброя, римські лати, дуже багато масонської, колчани оці всі, це все римська символіка. Уроборос – це змій, який кусає себе за хвіст, він показує, що це вічність. Тому я вважаю, що нам потрібно зберегти ці дійсно пам'ятки. По-перше, це пам'ятка такого всеукраїнського значення, і вона належить Україні, вона знаходиться в Полтаві. Це як оберег Полтави і як місто сили для всієї України.
Монумент слави виконаний в концепції Третього Риму. Натомість наголошує регіональний представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
Дуже чітко йдеться про те, що це імперські символи. Третій Рим – це ідейно-філософська течія, яка зародилася в Російській імперії і передбачає всесвітнє панування росіян, месіанство росіян. На колоні виконано цифру 1709, це якраз дата Полтавської баталії, Полтавської перемоги, слави руського оружия. Гармати внизу під цим орлом символізують вистріли в мазепинську ідею.
А ось стосовно пам'ятника полковнику Олексію Келіну автор петиції говорить так.
На самом деле це пам'ятник захисникам Полтави, які 3 місяці здержували осаду, стримували. Келін там, ну, притягнута людина була. В принципі, чиновники тодішні повинні були взяти якогось там російського офіцера, щоб показати, що він це очолив. На самом деле, всі історики говорять, що його роль в захисті Полтави була прибільшена. Лев – це символ Швеції і також України. На великому гербу України козак і лев.
Тому там ніякого. І основне це пам'ять про Полтавську фортецю.
Олег Пустовгар пояснює, Келін – це гауляйтер Петра І.
Петиціями ніхто не скасує.
І додає, петиція не матиме жодного сенсу, адже Верховна Рада України схвалила закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики та деколонізацію топонімії.
Для цього в Офісі президента і Український інститут національної пам'яті, загалом патріотична і якраз і Батуринська трагедія, і Бучанська, вони свідчать про... Зараз цей проект закону перебуває в Офісі президента, і Український інститут національної пам'яті, загалом патріотична громадськість очікує підписання цього закону. Після набуття чинності цього закону впродовж 3 місяців місцеві ради, сільські, селищні, міські, зобов'язані прийняти рішення про демонтаж російських імперських пам'ятників.
Станом на 16:30, 11 квітня, петиція проти демонтажу монумента слави та пам'ятника Олексію Келіну набрала вже 205 голосів із 250 необхідних.